Чи не щодня Катерина переглядає сайти з пошуку роботи, розсилає резюме. Вже кілька місяців дівчина з двома дітьми у Стокгольмі евакуювалася сюди з Одеси після повномасштабного вторгнення Росії.
Тут був ярмарок, проводили ярмарок вакансій. Я зробила резюме англійською, написала, що вмію, шукала скрізь, де тільки можна.
Тимчасовий захист у Швеції вже отримали майже тридцять сім тисяч вимушених переселенців з України. Він надає людям низку прав – це вільне перебування в країні, навчання, медичне обслуговування та працевлаштування.
Близько двадцять п'ять відсотків вже працюють. І це було на станом на кінець липня, початок серпня. А, тобто ми можемо, можемо допускати, що десь між чвертю та третиною, третиною українців вони вже якось працевлаштувалися.
Знайти роботу у Швеції доволі складно, але можливо, стверджують українські переселенці. Вакансії можна шукати самому. Є безліч сайтів і чимало рекрутингових компаній, що допомагають влаштуватися на роботу, а також спеціальні волонтерські організації, які збирають усі вакансії, де готові приймати українців.
Часто йдеться про дуже просту роботу, да, про позиції, які не вимагають високого рівня освіти.
А ще українці можуть звертатися до місцевої біржі праці. Там, якщо потрібно, допоможуть оформити резюме та підібрати кілька вакансій.
Ця служба в Швеції, вона теж, вона сфокусована на інформаційній підтримці. Да? Тобто вона збирає всі наявні вакансії, які можуть бути, вони їх теж у себе, да, публікують. Вони надають максимум інформації кандидатам для того, щоб допомогти їм знайти роботу. І у них є цільові, цільові програми з навчання.
Крім того, місцева влада заохочує компанії брати українців на роботу.
Українці зараз можуть прийняти участь в одній з програм, яка називається Start New Job. Якщо кандидат зареєстрований в програмі, то роботодавець отримає якусь субсидію на там, податок.
Суттєва проблема для переселенців – це незнання мови, зазначають експерти з працевлаштування. Проте місцеві компанії часто готові брати українців із мінімальним знанням шведської чи англійської.
За два місяці ми допомогли працевлаштуватися близько сотні українців. Більшість з них так володіла англійською мовою хоча б на середньому рівні.
Найчастіше українські переселенці знаходять роботу в сфері обслуговування.
Є сезонна, звичайно, сезонний запит на працівників сервісної індустрії, де вони втратили багато людей, багато талантів.
В період ковіду, і люди не повернулися, да, на стару роботу, тобто багато ресторанів, які відкривалися влітку, готелі, був, заповненість була вища, тобто вони потребували більше персоналу. Тобто там, там теж було досить, досить легко працевлаштуватися. Всі відмічають, що українці дуже працьовиті і відповідальні, і кваліфіковані, і освічені, і досвід дуже позитивний.
Катя зараз активно шукає роботу. Каже, готова працювати і не за фахом дизайнера. Дівчина не здається, вже закінчила курси манікюру і сподівається, що скоро їй таки трапиться та сама робота мрії.